Ось мої рослини стоять. Лаванда, бачите? Мабуть, гигнеться. Чуєте? Сподіваюсь, чуєте. Це, здається, горлиця називається. Ось треба їх висадити. Мабуть, сьогодні висаджу. Але піду спочатку. Ось подивіться на цю крупку. Вона зовсім не така, як моховинка. Крупка, моховинка написано. Ну, я маю на увазі отой моховичок такий низенький. Як вона гугукає, як дитина маленька. Треба знайти місця їм висадити. Ось це треба висадити. Ось кизильник, гляньте, який він гарний. Ой, ну, якщо рослина гарна, то що ж про неї скажеш? Подивіться, який він великий. Це я робила розпаковку, я показувала. Так, ну що, а вийшла я чому? Сніжноягідник і досі гарний стоїть. А вийшла я тому, що мені треба подивитися, що ж мені робити. Зараз я заберу оце відро сюди, от сюди пере, перейду. Тут у мене виноград росте. Ой, це анотус. Щось він мені не подобається, він наче висох. Оці кінчики. Тут він живенький, а тут наче висох. Ну, побачимо. О, це моя троянда. У мене тюльпанів як багато, бачите? Оце там по периметру, по всьому тюльпани. Ой! Це сосенка австріяка. Пішла рости. Я думала, вона пропаде, її собачки зламали. Вона в мене третій рік. Ось. Тут у мене кульчата гортензія. Не знаю, буде щось чи не буде. Ну, я ще не... Я зрізала до майже до землі, а там побачимо, що буде. Ось ягідки його. Ой, які гарні. Мало того, що ягідки оці крупні, ще й міленькі є. Гарний. А це моя ялиця іспанська. Вона висока росте, але я не буду їй давати високою рости. Так, а вийшла я чому? А вийшла я тому, а тут не змерз цей ем, Санталіна не змерзла. Бачите? Ось так я хвойні свої. Це у мене Це в мене так прививається. Прививається, кажу. Укорінюється хорцмани. Ось такі дебелі тут, метрові. То я вирішила його трішечки розмножити. І оцей спробую також прикопати гілляки. Гляньте, які вони довгі. Це принц Уельський. Треба, бо мені треба водойму якось закрити ту плівку. І ще один хорцман у мене. Красунчик, сонечко світить на нього. І ось цей мене цілує своїми голочками. Колючі вони, так, колючі. Але гарно пахнуть. І взагалі вони гарні, гляньте, як вони водоспадом падають, ці гілочки. Ой, ну це, це взагалі це неможливо описати. Так, до речі, ніч у нас пройшла більш-менш, ну, я жива. Ой, так, гортензії. Ой, я хотіла, і, мабуть, вже треба викапувати оцю. Вона ось, бачите, треба її побризкати, мабуть. Я її оброблю. Ну, я буду обробляти весь сад. Тож оброблю і її. Гортензія мене. Це у мене тисова. Ну, алея не алея, ну, алея, зігнута така алея. І у мене ще один тисик є. Треба сюди висадити, тільки щоб його висадити сюди, ну, щоб була алея ось один, Тавастоніана. Це я не знаю, це може, ні, це не Давід. Це якийсь колоноподібний, але він не широкий. Це жовтий має бути. Я його купувала, він був жовтий, він щось не жовтіє. Ну, трішечки так. І отут, щоб викоп, щоб його посадити, треба мені щось викопати. Пахісандра встала. Лежала, були морози, лежала. А це встала, наче опунція. Там лілія у мене лізе. А це акант, мабуть, йому кирдик, він воно гнилий. Ну, кирдик та кирдик, господи. Або викопаю оцю юку. Ой, я колись настромилася на цю голку оком. Ой-ой-ой. З тих пір почала ви, ви, цей, викапувати юки і за паркан. Отак от, не знаю, як у мене вийшло. Так, я ж йшла до гортензій. Ось ця трояндочка, вона біленьким цвіте. Не махрова, така простенька, але гарна. Рослинки всі гарні. Ось, у мене пропав ялівець, але я його ще не буду чіпати, бо він ще наче зелененький. Не знаю, що з ним буде. Ось вона, моя гортензія. Це безкінечне літо, її треба. О, бачите, ось брунючки йдуть. Ось. Ось брунючка, ось брунючка, ось брунючка. То я хочу побрізати оці верхівки. Ну і не викидати, ні, ні в коєму, в жодному разі. Я буду все це живцювати. Я все живцюю. Тільки що в мене не все приймається. Це також вона, тільки ця, чи ця рожевіша, А ця блідніша. Не знаю, я вже не пам'ятаю. Ось так у мене вишибло пам'ять. <laughs> У кого мороз бруньки по цей побив, а в мене пам'ять вибив. Я жартую, звичайно. Без жартів ніяк, нікуди. Це я пришпилила гілочку, бачите, але вона, не знаю, ось вона йде. Ну, її не можна чіпати, тому що я не знаю, є тут корінчики чи нема. А тут воно он завмерло. Ну, верхівки вони завжди, ось усі верхівки такі на цій. Ось бруньочки йдуть, бачите? Уже треба, мабуть, різати, тому що я не встигну зрізати, треба ж її трішки понизити. І хамелеон я показувала, була брунючка. Зараз я подивлюся. Вона живенька. Ось, бачите? Живенька брунючка. Зараз ось, ось, ось. Це вона в мене перший рік. І я тепер не знаю, зрізати її оцю верхівку чи ні, бо там ідуть он унизу брунючки. Це хамелеончик мій маленький. Мій маленький хамелеончик. Не знаю. Не знаю, що порадити, різати чи ні хамелеона. Ой, це моє гінкго білоба. Живий. Живий, я йому от сюди я понавішую на гілки грузики. Буде в мене плакуча форма. Я не хочу високе, це ж височенне дерево. Це я купила так спонтанно у нас в новій лінії. Так, і оце мені сьогодні треба викопати. Бо... Ой, добре, буду працювати. Є робота, значить, працюю, значить, живу. Ці троянди в мене високі, вони дуже кремезні такі, погляньте, які стовбури, але всі вони поцятковані. Оцей, мабуть, прийдеться обрізати. Весь чорний. Тут я вже обрізала, воно, бачите? Ось, бачите вже, який тут пень. Я вже там обрізала. Оце так вони. І ось це, але я поки що ні. Порозпускається листячко, тоді я буду бачити, буду різати. Бо я можу нарізати, можу нашкодити сама собі. Ну, не ще юка, вона росте в мене в цьому горщику. Мабуть, її також треба за, за паркан. А в цей горщик, може, я білочку посаджу. Шукаю якусь таку посудину гарну для білочки. І не можу знайти. У свої оті корита я не хочу саджати, бо я хочу висоту. А в мене немає такого великого. Треба піти в кар'єр подивитися. Оце також таке, от бачите, оце ось. Оце я в минулому році. Це я восени зрізала. Навесні минулого року пошкодувала оцю. Шкода мені її стало. Вона цвіла все. А зараз треба її обрізати, бо вони перехрещуються.
А ця наче нічого трояндочка. Оце і оце дуже гарні троянди. Вони схожі-схожі, але все-таки чимось вони відрізняються. Тоном кольору і все. Ось лаванду обрізала, хтось рекомендував обрізати лаванду. Я обрізала, і ось вона. Гляньте, <laughs> патички стирчать. Чого я слухаю когось? Ну, не різала я її на зиму, ніколи не різала. Ну, нащо я її порізала, а? От, от подивіться, одні штурпаки залишились. І оце воно піде, навряд, щоб воно пішло. А лівою рукою я не зможу зрізати оце. Та воно в'яле, воно, воно ніяке. І воно, бачите, воно коричневе. Оце я так зрізала свою лаванду. Тож треба перевіряти сто раз, поки зрізати. Так, це моя гірська сосна, та вона вже скоро лопне, гляньте. Такі гарнюні шпишечки тирчать. Тирчать. Ой, навіть шишечка є. Ти бачите, шишечка? Отак, шишечка. Я не бачила, оце перший раз побачила. <laughs> Приємна новина. Маленька, але приємна. Так, ну, і мій афганський бузок живий. Живий, і я дивлюсь, що він множиться унизу, отам пагінці нові випускає. Може, його звідси треба буде пересаджувати, бо тут у мене ялівець, оце букви Ю. Бачите, букви... Ой, одинадцять хвилин. Оце забалакалася. Доброго раночку всім. Гарного сонячного дня. У нас сьогодні сонячний день буде. Буду працювати. Зараз піду в місто, куплю, мені треба фосфор купити та калій. Треба підгодувати свою малину. Починається. Ой, все, бувайте.